Вітаю, шановне товариство аграріїв. Соя вже зібрана на цьому полі і проводиться оранка. Оранка не глибока, в районі двадцяти п'яти сантиметрів, цього з головою більш ніж достатньо для посіву, для наступного посіву зернових культур, тої ж самої пшенички. Що цікаво, в даному господарстві для оранки використовуються три корпусні плуги і трактори сто десять сил. Що це за трактори, я думаю, ви дізнались вже із е, назви відео, але я скажу більше, в даному господарстві два трактори виробництва компанії Hattat Туреччина, сто десять сил, модель сорок один десять, які працюють, один із них працює на оранці з трикорпусним плугом е, kuhn. І також є трактор теж сто десять сил китайського виробництва, але зеленого кольору. Я думаю, ви здогадуєтесь, про яку відому фірму я маю на увазі. Обидва вони працюють практично на одному полі, один тут, інший он там, на сусідньому полі, і обробляють ґрунт на однакових умовах. Як давно вже цей трактор в господарстві працює?
Третій рік уже. двісті сорок, мабуть, чи двісті сорок п'ять тисяч.
Дві тисячі?
сорок п'ять мотогодин. Ну, їх два у нас. Один в ангарі, один трудиться.
Два хатати однакових.
Да, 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 да.
Ага. А чого той в ангарі, а цей трудиться?
Ну, той підоприскувач.
І я бачу ще один, он, то, то теж ваш, з вашого господарства, да, Джонік?
Да, да, да. Тоже John Deere.
John Deere. І як сто десятий, це китайський бешка, да?
Тоже сто десятий. Да, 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 да.
Як порівняно з John Deere?
Ну, там нема обшивки, немає цього, ну, всередині. Тут обшито. Тихіше вроді, нема такого гулу великого.
Hattat тихіше. Ви раніше на чому працювали, на якому тракторі?
Ну, ен те зе.
Чим він відрізняється?
Тихіше, кондиціонер, підборка скоростей там.
А що, що таке підборка скоростей?
Ну, двадцять чотири на двадцять чотири.
Ага, більше передач в нього, да?
Ну да.
І що це дає вам в роботі?
Бистріше.
Швидше їде.
Швидше їде, да.
Угу.
Коли на тому вісім, вісім з половиною, тут десять, дев'ять з плугом.
А по витраті палива як?
По витраті не, не заміряли витрату. І сівалкою шестиметрову три і п'ять бере на гектар.
Зерновою.
Зернової, да. Фаворитовська сівалка шестиметрова.
Движок на ньому чий стоїть?
Перкінсон.
Ой, по-моєму, сто тринадцять конячок.
Е,
Циліндри назад на центральний гвинт, на боковий гвинт. Ну, лучше ним цей. Не треба вилазити, не крутити ніде нічого.
для регулювання оці, да?
Для регулювання, да, висота, чи там набік підняв, опустив його.
Ага. А на Джоні як?
А на Джоні там гвинти скрізь стоять, там немає цього.
То це вручну треба робити, да?
Циліндрів немає. Да, вручну вилазить, да.
А як по, по, по гідравліці вистачає?
Вистачає повністю.
Ви з чим працювали, з якими агрегатами?
Диска, плуг, сівалка, мотига. Ну, те, що все є, оприскувач, з усім це працює.
Кабіна як тут герметична?
Нормальна кабіна теж. Ну, рівнять з М Т З, то герметична набагато. Це ж все підйом, висота підйому, швидкість, висота підйому і цей. Та, типа догружателя, що придавлює.
А, що примусово заглиблявся, да?
Да, примусово, да. Ну, у нас же ж, бачите, яка ця. А це у транспортному, як їду, то вже додому, тоді включив, воно його амортизує.
Ага.
Що це все автоматично, цього. Не треба рукою держати, коли плуга цей опустив. А це рукою ж держиш.
Ага. А, тобто він е, од, одразу піднімає, да, його сам?
Да, тут автоматично ось цей нажав, його не треба держати.
Ага.
Його все, тоді нажав, опустилося, в нейтралку поставив. Ну, це М-ка, ну я на неї кажу робоча. Ми привикли робоча. То робоча тут М-ка, тут все четверта і тут перша.
Так.
І це ж все тоді реверс.
Реверс під рулем, так?
Да. І поїхали. Десь щось ми не довключили. Ну, десь до двадцяти п'яти нам воно. Це під пшеницю, глибоко його не надо.
Ага.
Ну, ось, тисячу.
А що, до, до речі, ви як ножним газом користуєтесь чи ручним?
Ножним, я привик ножним, то ось, ось ручний ось.
Нож... Ага.
Теж можна виставив. Я до двох тисяч виставляю, йому хватає. Це скільки у нас буде? Під дев'ять кілометрів іде він оце.
Так.
То я ножним привик. То. Ну тяжко. У нас дощів не було. Ну, бачите ж самі, яка груда.
Ну, дуже запресовано. Таке враження, що там плужна підошва якась.
Ду, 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 дуже запресовано, то дуже тяжко. Дощів все от, у нас все от соя по півтори. Більш немає.
Півтори тони.
Це рідко там, там проїжджали, там вишневе, там може дощі були частіше, все от так. Ну, так що. Ним довольний.
На яку глибину орете?
Ну, не, не, не більше двадцяти п'яти. Воно взагалі казало п'ятнадцять, що під пшеницю. Щас не треба. А так двадцять сім, ну до тридцяти, якщо, ну, на зиму як пахає. Компресор можна, продувку, все. Освітлення, аварійка, омивачка, вал отбора це в нас. І тут ось п'ятсот сорок і тисяча.
З чимось працювали з ВОМом?
А у нас цей прес-підборщик кунговський на двісті п'ятдесят кілограмів. Кажу, що тепер ось автоматично клацнули. Все. Не хватає. Вище поставимо. Ну, це що в борозні стоїть, так воно. А так виїхав. Задирає теж дуже, дуже високо. Ну я його не це. Я його то настроїв, що воно.
А в, Дж- в John Deere, до речі, я бачу, плуг стоїть якось вище.
Він дуже високо. Це. Тож гвинт же ж центральний виставляється, там воно.
Так.
Це ж отут ось ставиться, і в нього дуже, виходить, гвинт тоді вкручений.
Так.
І він його то дуже задирає.
А чого? А що, не можна видовжити?
А там можна по ні, там можна поставити на цьому. Із кабіни його, щоб не дуже високо задирало.
Угу.
І, а так же ж, ну тут що. Циліндрами отрегулював центр, боковий виставив та й, та й все.
Що, до речі, по е, проблемах. Які проблеми за ці дві тисячі були?
Та
А з движком, з коробкою, з такими вузлами, з навіскою.
ні, вообще. Не було взагалі це. За ці дві тисячі мотогодин взагалі не було.
Кондиціонер е, нормально холодить.
Ну ви ж їздили ж ось цей.
Та в мене голова замерзла.
Я його ставляю трошки, то що ну, за день як на холони ноги тоді капець будуть, ноги ж крутитиме після нього ж. Ну, такого, бак малий, сто двадцять п'ять літрів.
Не вистачає? Скільки спалюєте? Це ви скільки працюєте годин?
І з дев'яти ранку і до пів п'ятого вечора, да.
Вечора. А, то це
Якщо з сівалкою, що це, то ще привозять літрів сорок-шістдесят, бо до темна сіємо, то теж привозять ще тоді солярку.
Угу.
Ну, а так вони, мабуть, і розчитали на семигодинний робочий день і, і все, да, на зміну.
На зміну, да, на зміну.
І все.
Наскільки орали максимум?
Да, тридцять, більше не, більше не цей.
Більше не можна?
Не. Та ну, сказали тридцять, більше не треба. А так двадцять п'ять двадцять сім, то ну до тридцяти.
Угу.
Так нічого. Масла, фільтра, все вовремя міняємо і нормально.
Е- через скільки мотогодин робиться Т О?
двісті п'ятдесят.
Роб... Через двісті п'ятдесят Т О. Це масло в движку міняється. Скільки літрів там?
Я це й не помню вам, якщо чесно. Сервіс приїжджає, міняє, ми, ми туди не ліземо до них.
Угу. Сервіс міняє все.
Це. На тисячу тоді ж міняли вони скрізь. Коробка, гідравліка, ж, ну там. І клапана регулювали, і на дві тисячі теж це так само ж приїхали, все перерегулювали, все поміняли. І,
Як, до речі, по сервісу? Де знаходяться вони, як швидко приїжджають?
ну, дзвонимо десь за день, за два і приїжджають вовремя нормально, хлопці, все. До хлопців питань нема взагалі ніяких.
На тому іншому щось е, ламалось?
А, ну ні, та що на ньому поламається там шістсот мотогодин, що на ньому.
Це скільки років уже він у вас?
Ну це третій рік. Даже не третій, три. Ми їх, по-моєму, навесні, да, сою сіяли і їх ото привезли. По-моєму, травень місяць десь отако. Ну, сіяли сою.
Угу. Ну, я дивлюся, колеса, в принципі, ще не сильно зношені. Шини дві тисячі мотогодин.
Не, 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 не.
Чи...
На мотижу переставляємо. Зужуємо, бо погано, в отакому там дуже мало цього.
А входить він е, в міжряддя?
Ну, переставляємо колеса, зужаємо трохи.
І, і по...
Пре- прекрасно, да.
прекрасно попадає, да?
Да, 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 да.
Це на, сім... на сімдесят міжряддя, да?
Да, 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 да.
Угу. Так, а що в нього ще такого? А як він по тязі порівняно з Джоном?
Та я ж на Джоні не робив, я не, не.
Да, не знаєте. Ну, колеса там однакові, як і тут, чи ні?
Не, не, там ширші колеса, да.
Там ширші колеса, да? Ага.
У цьому сусідньому селі там теж сто двадцятий John Deere і сто тридцять п'ятий, то там уходять хлопці у міждурядку, мабуть, вже заказували. Уходять, тоді входять, а в нас ширші.
Що ви, на яких режимах працюєте зазвичай по трансмісії?
Ну, по трансмісії або четверта, друга, четверта, перша.
Або ж транспортна перва, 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 друга. Ну, смотря з чим і яка, яка почва.
І на яких обертах? Якщо ось на, на оранці то дві тисячі десь, да, ви ставите?
Ну, до двох тисяч, да. До двох тисяч це.
Да.
Там йому, по-моєму, дві, дві триста чи двісті, чи дві двісті сімдесят, ну, щось трохи на, на, на повну не це. Ото до двох тисяч і дев'ять-десять кілометрів йому хватає.
А чого на повну не даєте обертів?
Кажуть, тоді розход топлива великий.
Угу. За зміну сильно стомлюєтесь?
Та ну, так, якщо чесно, то не, не дуже.
Да.
О, там, там виліз, там перекурив, там все.
Угу. Ви один працюєте на ньому чи.
Один, один.
Да, один? А. Угу.
На тому ж усі, бо там по черзі бризкаємо, то там усі працюють. Ну, це ж ось набирає. Добавляю газ. Нормально набирає, на повну ось він. Оце ось у нього
Угу. Яка швидкість це?
дев'ять кілометрів.
Угу.
А можна попробувати зараз ось четверта, друга, все. У нас тут четверта робоча, тут М-ка, тут четверта і тут друга. На цій одинадцять показує.
Угу.
Оберти у нас дві двісті, двісті.
Дві двісті.
Тільки ми з вами вдвох не, не всидимо в ньому.
Да.
Для одного міста хватає, а от як для двох, то замало.
Ну а так, господарство трактором задоволене?
Та ну, вроді нормальні, ніде нічого, все. Ну, до нього сівалку купили фаворитовську шестиметрову зернову, то ну, дванадцять кілометрів хожу з нею, дванадцять-тринадцять. То яка в неї повна, п'ять тонн її повна ця.
Угу.
Самої сівалки, да, самої сівалки.
Завантаження. Ну це причіпна вона.
Да, да, да.
Ага.
Ну, теж ж бачите, який ґрунт є де, а як отакі он чемодани, то скидає оберти ж. Набирає, скидає. Треба переключитися, бо ми з вами і лоби понабиваємо.
По двигуну, по паливній системі не було ніяких нюансів.
Ні, не було.
Ні, нормально все.
Ні, ж це трансмісія, двигун, ну, поки взагалі навіска, гідравліка, ну, може ще не, цей, не виробило свої мотогодини. Там. Наш на John Deere на сто, скільки там, сто сімдесят, по-моєму. То на сім тисяч движок зробили.
сто сімдесят е, лошадок.
Коник, да, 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 да.
Ага.
То движок зробили в прошлому році.
Ага. А які трактора є в господарстві ще?
Це ж сто десятий John Deere, тоді ж сто сімдесят п'ять коників, я не пам'ятаю, яка там маркировка.
шістдесят один сімдесят.
І два Hattat і ем те-зони.
Ага.
Це і два комбайни John Deere у нас.
А скільки гектарів всього в господарстві?
Десь півтори тисячі десь.
Ага.
Ну, це в прошлому році ж плуги покупляли.
Ага. А це нові плуги у вас, да? А до цього чим орали?
Да, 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 да. Ну, обнакованими цими пеленами.
ПЛНами? ПЛНами три тридцять п'ять?
Да, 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 да.
Ага. Як він бігав з ними?
Та ні, ми ним не орали.
Не орав.
Мен Велес ще є до нього в нас цей брали.
А.
То Велеса тягав. Не оборотні, а обнаковані.
Так, що тут у вас по комфорту є? Тут кондиціонер, магнітола,
Ну, вентилятор, кондиціонер, все. Добавляєш, збавляєш манітола. Ну, хватає цього кондиціонеру, бо...
воздуховоди. Ага. В принципі, люк не відкриваєте, да, щоб пилюку наносило?
Та ні, пилюки тоді буде, воно все ж іззаду там.
Ага. Ну да.
Його.
Ну цей кондиціонер ще не заправляли, да, який стоїть?
Ні, про, ну, провірять провіряли, та, ну, підключали, чи давлення не впало, чи це, ну, за три роки хто.
Ага.
То нормально все.
Що тут?
Ремень безпеки.
По оглядовості.
Вікно. Ні, по оглядовості теж все, все ловко, да, навіску видно, ось віконечко протерти, якщо щось треба туди подивитися.
Все нормально, навіску видно. Так.
Ну так. По оглядовості, я думаю, ну, як на мене, то набагато лучше, чим, чим М Т З.
Чим М Т З?
Да.
А не пробували на Джоніку на тому, щоб, щоб порівняти?
Ні. Ні, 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 не, не їздив.
Не хотілося навіть? <laughs>
Це хто до цього привик, ну, та мені не нравиться там голі ті крила та все, нема ж ні, ні на долівці ж, ніде, самі вже туди тулили ж.
Ага.
Ну, якби щось таке мощненьке, щоб всі в корпусі вісім продубали, о. Тоді воно.
У вас же ж. А, а чого ви говорите трьохкорпусними, чи не потужними тракторами?
Я не знаю, що вони не купляють.
Да. Що тут так? Колонка ж теж тут регулюється, да? По куту.
Да, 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 да.
Угу. Угу. Все. Гарної роботи вам. Так.